Так, доброго дня всім глядачам. Дякую, хто завітав на YouTube канал Марічка. Не забудьте підписатись в кінці відео, поставити вподобайку. А ми йдемо, зробимо вам контент. Йдемо подивимося ми сьогодні на ринку місто Тлумач, Івано-Франківська область. Йдемо подивимося на курчата. І що ще цікавого є. Друга частина, поросята бачили. Йдемо подивимося на курчатка. Дивіться, перший відділ таких курчат. Ось такі мастер грей іспанка по дев'яносто, по дев'яносто п'ять гривень такі. Такі курчата по дев'яносто п'ять гривень за штуку. Ось така несучка по,
сто вісімдесят.
по сто вісімдесят гривень така несучка. сто вісімдесят гривень молода несучка. Це несучка, це несучка. А бройлер по чому?
сто сімдесят.
По сто десять гривень такий бройлер.
сто вісімдесят. Для сучки на яйця, сама курочка. То не сучка, а це м'ясо, це значить, що воно як залишити, така м'ясна. А, що ці ще ні. Я вже більше на яйця, що, ну, там, натримати. Там, два-три роки більше, вона, ну, вона не сучка. Ця курочка, ну, такі курка вже чотири кілограма. Вона так рік, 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 півтора.
Непоганий бройлер.
Ці сто вісімдесят, сама курка. Ці по дев'яносто п'ять, не самі. Ну, несеться, ну, то рік тримати, то там, півтора йде до всього.
Йдемо далі. Ось такий більший бройлер кілограм плюс по сто шістдесят гривень за штуку. Такий бройлер по сто шістдесят. Так, курка по сто гривень така. По сто гривень така. Така качка. Качка ось така менша по дев'яносто. По дев'яносто гривень качка ось така. Ось така качка по дев'яносто.
Ось така качка по сто підрощена. Ну, ціни, бачите, трошечки зменшуються під кінець сезону вже на птицю. Така качка підрощена по сто гривень. По сто гривень така качка. Так, ось така качка. Качка голубий фаворит і качка Лінда, бачите. Ось така. Є отака качка маленька по п'ятдесят п'ять. А ось ззаді вас, ззаді вас. Така качка п'ятдесят п'ять.
Так, це у нас є тако.
п'ятдесят п'ять качка, гуска сто двадцять. Гуска сто двадцять гривень. Дивіться, гарна гуска. По сто двадцять. Ось така. Така гусочка по сто двадцять гривень. Гарна гуска. Ось так. Бройлер по сто двадцять такий. Йдемо подивимося, що люди продають з домашнього. Так, амброкси.
Е, ото тепло, ти по тридцять п'ять.
А по чому амброкси малі? По тридцять п'ять гривень амброкси. Бачите, такі ку, така курка.
А цього. А яйця можна давати до круг? Ні?
Хіба що білок.
По тридцять п'ять гривень амброкс. Ну, щось вони такі великі, як би хотілося. Але
Ну, я,
А сира трошки можна давати? Сира? Чи ще малим, маленьким ні?
я, я даю крупи малим, нема ніяких проблем.
Ага.
І то купите стартові, дайте стартові і все. А ви собі, а ви собі кров.
Ага.
А як?
ось такий має бути амброкс. Бачите, такий амброкс. Оце є амброкс.
Напльов, воно починає туди зазирати, товкти і задушує, або шкарлупу, шкарлупу обдовбає, і потім воно там задихається.
Є яйця на продаж. Це, цесарки по чому у вас?
Що цесарки?
Ага.
вісімдесят.
вісімдесят гривень цесарки. Зараз.
Богуна три, приїжджаємо очередь.
Зараз вам показую номер телефону, кого цікавлять цесарки, є яєчка амброкса. Номер мобільного.
Трохи соломи.
Фіксуйте.
Ще не співає.
Поки соломи, так.
Як не співає, тільки що
Чи три дні, чи кілька
Так, шипун, качка, шипун. По чому качки ці?
Вони в середу лізли. вісімдесят.
вісімдесят.
Ну я В середу лізли, ще водичку я їм не давала.
По вісімдесят гривень така качка. Шипун вісімдесят.
Не давали мову? Ні.
В середньому вісімдесят гривень така качка шипун вісімдесят. Маленькі такі.
Є качка навіть. Ще.
А це, це їхня.
Мама.
Ага.
<laughs>
А качка що коштує?
двісті п'ятдесят.
двісті п'ятдесят качка і по вісімдесят отакі малі.
Твоя шеста. А ну, на, на, бери туди.
шість штучок.
Я перепрошую, якби ти брав, бо треба їхати.
Ось такі. По сто гривень. Ось такі. По сто гривень такі.
Цим вже другий тиждень йде.
Там є, але чи такі, що
По сто гривень ось такі.
Та боюся, аби е, такі були подібні до моїх, аби не кусала квочка.
Ну, пасуться вже все.
Вони які, то то є всілякі.
Є всілякі, ну.
По сто гривень.
Бери, то сто одинадцять є каш.
Та ви не вгадаєте.
По тридцять п'ять отакі курчата домашні. По тридцять п'ять. По тридцять п'ять такі. Так, по чотириста гривень нутрії. Бачили, що люди продають домашні які курчата, які це, і отакі нутрії по чотириста гривень. Молодь така по чотириста. А це ці породні з більших чи такі середняки?
Середній.
Середні. По чотириста гривень такі. Ось такі. Є одна біла, жовта. То є самки і самці, так? Да?
І сам.
Так, такі кролики. Ваші по чому?
А такі хочу по триста гривень, самці.
По триста гривень самці такі.
Так, хочу, але то таке.
По триста гривень.
Це що, і це?
Це Каліфорнія, так?
Так, це чистокровні.
Каліфорнія по триста. А корм по чому?
двадцять гривень.
двадцять гривень кілограм.
Хороший корм, якісний.
То ви самі робите чи?
То я беру
А.
одного знайомого.
Бачите, є і зерно, видно, все одно є, є конюшина, люцерка, там все є.
Так, тут все є, все є. Так, дуже хороший корм. Уже півроку я годую своїх.
Що не кидаю, ні, ні- нічого не.
Видно, замітно, краще ростуть.
Чи так лінка, чи
Так, ось такі. Така молодь. По чому ці малі?
триста триста п'ятдесят залежить.
По триста, по триста п'ятдесят. Такі їх тато, так? Це батько?
Так.
Це їх тато.
Шиншила.
Шиншила європейська. Ось така.
Ось такі самці.
Чорне, пане, давайте мені.
По чотириста гривень.
А ви що, в сумку?
А ви маєте корову? Я не розраховую на таке.
чотириста гривень. А ці молоді по чому?
Ці по двісті.
По двісті гривень ось такі. То самці, самки?
Тут, напевно, що самчики лишилися, бо то вибирали самочок собі.
Мам я там
Це самчик. Так.
Це він, так?
Так.
Несу на базар.
По сто двадцять п'ять гривень такі кормушки.
Яку ціну кормушки?
Це гарні, добротні такі міцні кормушки по сто двадцять п'ять гривень. Є, дивіться, різного типу вали. Є вали ось такі на ринку.
Як крилі вродили щось чи ні?
Ще не кури.
Довго носить, я вам казав.
Я їх пускаю, вони скусають, певно кітні.
Довго, довго носять.
Ну, бо, бо кусаються, то значить кітні.
А це самець чи самка? Що коштує? шістсот гривень такий самець. шістсот гривень.
Кілько гривень питає?
шістсот.
Ує.
<laughs>
Ого, ще треба знати йти до школи, що таке ує.
Ось так.
Я лише
Але ти яким
Гарний самчик.
залпаю, то знаю У і Є.
заграничні кіло очешеш.
Бомбезний самчик.
Ой, я така.
Ось так. Глядачі, все показали вам, що є гарного, цікавого на ринку. Є курочка, какачка, є корми, все є. Так що обов'язково не забудьте підписатись на канал, стежте, дивіться. Всім дякую, до побачення.